Під дерево. Бачили?
Практика в Genfasad, Архклаб.
Звернули увагу? А що ми ще можемо зробити за шпіля?
Студенти навчаються.
Давайте подумаємо. Стелю можемо оздобити? Можемо. Добре. М-м-м. Що ми ще можемо зробити? Колони можемо? Ну, теоретично, не теоретично. Підвіконня можемо зробити?
Прекрасні лекції в чудовому офісі.
Ну так, чисто для вашої інформації, на один міліметр матеріалу потрібно п'ять шарів крафтового дерева.
Для студентів немає нічого кращого, ніж вирватися із стін рідної академії і побути в реальному дизайні, в реальному офісі, побачити, як працює функція, подивитись, як вживу реалізовано проект.
Товщина, до речі, може бути різна, від одного міліметра до двадцяти п'яти. А, можете десь собі зафіксувати або запам'ятати. А, на фасаді рекомендовано застосовувати матеріал товщиною від шести міліметрів. Ну, це такий база. Можна, звісно, і вісім. Він буде трошки дорожче. А в інтер'єрі на стінах можна і чотири міліметри, і п'ять, і шість, і вісім.
Суть нашої практики в тому, що ми, знаходячись тут в приміщенні, порівнюємо факт, збудований з проектом, який я роздам студентам,
Майте на увазі. Якщо ми кажемо про стільниці, вдруг вам знадобиться, це дванадцять міліметрів товщина. Я зараз вам також зразок покажу. А, ну, у нас, до речі, кухня також зроблена за шпіль. Подивитися потім.
і вони порівняють креслення з реалізацією. Я думаю, що це кращий варіант ознайомлення з дизайном, принаймні після другого курсу.
Да, до речі, є колекції, де е, серцевина може бути білою. Хлопці тримають, зараз зразочок вам передадуть.
Офіс категорії А, один з найвідоміших в столиці.
За що я, власне, люблю шпіль, це можливість перфорації та резервування.
Це простір для фахівців, це простір для дизайнерів.
Так, це у нас ОСББ.
І тому Академія Бойчука запрошує на навчання до себе, оскільки ми навчаємо реальному практичному досвіду, а не тільки теорії дизайну.
Вся ця краса робиться на Ч П У верстаті. Ми це робимо на нашому виробництві власному. Це можна застосувати.